Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні сестри і браття, ми входимо в Великий піст, і для того, щоб ми могли успішно пройти, я хочу поділитися з вами своїми настановами, своїми переживаннями, своїми думками, для того, щоб наш піст міг стати успішним. Піст – це боротьба за життя, за життя духовне, за життя фізичне, за життя дочасне, за життя вічне. Для нас великою, найбільшою ціною обходиться життя, бо ми кожний боїмося його втратити. Але ми хочемо його здобути. Колись Адам втратив життя Божої ласки, і його життя почалось в терпіннях, в поті, в трудах. І цей спадок ми прийняли на себе. Ісус Христос нас вчить через Євангелію, Він сам примінив для себе ті обмеження в пості, які Він сам пережив. І так само нам приходиться через ту необмеженість Адама, яка привела до упадку в гріх з його смертельними наслідками, так само і нас цей спадок очікує. Ісус Христос нас закликає до посту, до стриманості, до стриманості від гріха, для того, щоб ми могли закуштувати ту втрачену Божу ласку, до якої ми усі прямуємо, бажаємо і хочемо її здобути. Для того, щоб так сталося, церква нас навчає про доцільність посту, стриманості від їжі. А разом з тим, через цю стриманість від їжі, ми щоб стримувалися від гріхів, важно, важких гріхів, а також і легких, для того, щоб ми могли осягнути Божу ласку.
Бо ласка Божа є для нас причиною радості, причиною здоров'я, причиною життя. І ми її загубили, ми її втратили, ми занечулили себе до неї. Але для того, щоб пробудити себе, церква нас впроваджує в піст, для того, щоб ми могли його належно провести, відновити наші духовні сили, фізичні сили, оновити себе в християнському житті і успадкувати, покаятися через покаяння, через надолуження, через добрі діла увійти у сферу Божої ласки, довір'я до Бога, до такого довір'я, як це нас заохочує Пресвята Богородиця. Молімося разом з нею, щоб ми могли доступити тих щедрих наслідків покаяння і щедрої Божої ласки, щоб ми відновилися на силах, в духовному житті, в фізичному житті і війшли в радість Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, в радість любові між нами, з Богом і всім сотвореним світом. Амінь.